Свою шестимісячну доньку Єву Микола вперше побачив на другий день після власного звільнення із більш як піврічного полону в Оленівці. Ну а свій другий подарунок долі, сина, він зустрів із пологового місяць тому.
Оборона Маріуполя, полон, катування, звільнення, продовження служби. І серед усього цього пекла під час війни щасливі миті із найріднішими. Історію прикордонника Ольга Дунська розкаже.
Це маленький Назарчик, йому вже трошки більше місяця.
Прикордонник та колишній військовополонений Микола показує новонародженого сина. Це вже друга дитина в захисника, встиг навіть на пологи. А ось зі старшою донькою зустрівся аж за півроку після її народження.
Це наша Євуська, їй вже 2,5 рочки, да, Йосінь? От, 3 скоро буде, да. Народилась вона 14 червня, якраз тоді наш тато перебував в полоні, його з нами не було, ми були в Хмельницькому, туди приїхали з Маріуполя.
25 лютого 2022-го Аліна вагітною виїжджала з Маріуполя. До Хмельницького діставалася більше тижня. Коханий тоді залишився боронити місто. Разом з побратимами протрималися до 12 квітня. Потрапили в оточення на металургійному комбінаті Ілліча. Далі – полон.
Застосовували і собак своїх, і шокери, і там удари палицями. Ну, от якби перші дні ніхто нікого не жалів, тому що всі розуміли, що навіть якщо там в когось будуть синці там, чи переломи, воно все там до обміну заживе. Тривала любов саме перше до моїх близьких. От я дуже-дуже хотів побачити свою дитину.
Жодних новин від близьких, чи народилася Єва, як почуває себе кохана, Миколі не передавали. Дружина ж боялася, що він міг бути в Оленівці під час теракту.
Коли в мене телефон дзвонив, найстрашніше було щось почути те, що я саме більше не хотіла. От. Поїхала народжувати, було ускладнення, тобто я сама не змогла народити, мене зробили мені кесарів розтин. От. І цей весь час там з чоловіками там входять люди в палатах, там жінки там ті кричать, там щось говорять. Там. От, я себе там максимально там телефон брала, гортала фотки там наші, там, ну, якби собі там, не знаю, придумувала різні ілюзії.
Обміняли Миколу 24 листопада 2022 року. Перший дзвінок коханій був по відео, щоб побачити доньку. А наступного ж дня тримав Єву на руках.
Що вони без папи не було жодного ранку, жодного вечора. І зараз це в нас тільки замок провертається в дверях, Єва летить на всіх парах, папуся там все. Дуже його чекає. Забувся в оці от всі Страшні дні, да, от завдяки Єві, тому що вона, от він там з нею був, там вона там, він взагалі, ну, такий був. Мені кажеться, він більше вдався в батьківство, чим в оце, от туди. І потім уже от зараз, коли Назарчик, то він взагалі такий прям налегке все робить.
За півтора місяці після полону Микола повернувся на службу.
Для мене мій стимул був моя сім'я, мої діти. От, зробити їхнє життя краще в першу чергу, тому що я розумію, що я батько і окрім мене ніхто цього не зробить. От, це, я думаю, основний стимул. Це те, заради чого хочеться жити.
Нині подружжя мріє про власне житло та скорішу перемогу, аби діти зростали у мирній країні. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.